Добрий ранок, дорогенькі. Сьогодні чотирнадцяте березня, п'ять двадцять ранку. Наш бусик вже заряджений, стоїть. І традиційно вже їдемо в гуманітарну експедицію «Серця поруч». Знов трішечки хвилюємося. Так що їдемо разом з вами робити добрі справи. Вже доїхали до Донецької області. Всім доброго дня. Ми сьогодні е, в селищі Ярова. Е, тут ми були е, тридцятого січня, але не в цьому боці села, не на цьому боці села, а на іншому, у центрі. Ми людям обіцяли, що ще приїдемо у цей бік, тому що сюди мало хто доїжджає гуманітаркою, в основному приїздять в центр. А тут також люди, такі ж старенькі є, такі ж нужденні є. І тому ми сьогодні тут, на цьому боці, як обіцяли, приїхали, люди зібралися, чекають на наші набори, чекають на наші обіди та отримають допомогу.
Ми приїжджі, ми не мешканці цього села, ми залишилися в Донецьку без жилья. Без жи- І приїхали сюди, яке змогли, таке і купували.
Угу.
У нас нічого там не залишилось.
Угу. Угу. А ким ви працювали?
Я працювала вчителем. У мене тридцять шість з половиною років стажу.
Вчителем. Ви...
Пенсію я отримую невелику.
Є зараз що їсти вже?
Є.
Завдяки чому?
Завдяки таким людям, як ви, тому що ви привод, привод, нам приносите таку їжу і допомогу.
Як зараз вам живеться у Яровій?
Ну, трошки лучше, ну, оце самольоти слітають теж, ну, в- ну як, в жаху все время, нема так, щоб це світ зробили нам вчора, ну нема ніякої радості, нема нічого.
Ага.
Ціни дорогі в магазинах, а за гуманітарками ще тьфу-тьфу.
Ага. А магазини є в Ярові?
Та є отам, ото в центрі є, є, є магазин.
Ну ви туди часто ходите чи не дуже?
Ні, ні. Тепер обходимося гуманітарками, обходимося і гроші такі на хліб ото. Хліб, хліб, хліб.
На хліб. Угу.
Хліб любимо, їмо хліб.
Угу.
Жалко, конечно, что такая ситуация в стране дикая, что мы детей не видим уже несколько лет, они в Донецке.
Угу. Угу.
Спасибо, все вкусно. И, э, конечно, вы выручаете. Конечно, это помощь. Ну, так что мы очень вам благодарны.
Як вам наш обід сьогодні? Смачний? Чи ні?
Смачний, смачний.
Да?
Ви до нас частіше при, привозьте.
Частіше приїжджайте, <laughs> Валя.
Частіше.
Пенсії вистача.
І, і, пі- а коли її вистачало? Нас стріляють, а ми
А ми падаємо і полемо.
па- падаємо і полемо. Да.
Оце так герої.
Да. А що роб... а що робити?
Де вісімдесят п'ять років вже.
вісімдесят п'ять років.
Привозьте нам гуманітарочку, ми довольні дуже.
Довольні, коли привозять.
Очень. Три тисячі. Як жити? За квартиру заплатити. І огорода в мене там немає, казенна.
Угу.
І не, не, як жити далі?
Обіди смачні, да?
Ось, очень смачні, смачні.
Смачні, смачні, дуже.
Приїжджайте ще.
Дякую. Продовжуємо роздавати. Трішечки тут ракети літають. Ну, таке, таке сьогодення сьогодні, ну що робити. Але роздача йде, бачите. Так що працюємо. Це селище Ярова. Сьогодні ми тут роздавали гарячі обіди, роздавали гуманітарні набори завдяки допомогі Янголам Спасіння. І ви бачите, ось такі тут жахливі краєвиди. Звісно, люди тут залишаються, звісно, люди тут мешкають, звісно, тут їх домівки, тут їх батьківщина, і вони звідси не хочуть нікуди уїжджати. Дорогенькі наші, не зупиняємось. Нам потрібна ваша допомога, цим людям потрібна наша допомога. Завдяки нашій діяльності вони можуть тут сьогодні мешкати і дочекатись ще більшої допомоги, яка буде. І, звісно, це селище стане ще краще, ніж воно було до початку цієї жахливої війни. Ми тільки там, де є потреба.